Лише верхівкою айсберга. Агенція Reuters дізналася, чого хоче Путін в обмін на припинення війни. Так, на думку російського диктатора, західні країни мають дати Р Ф письмове зобов'язання про те, що вони більше не будуть розширювати НАТО на схід, що формально має назавжди закрити двері альянсу не лише для України, а ще й для Грузії, для Молдови. Водночас Київ має особисто пообіцяти Р Ф назавжди залишитися нейтральним і забезпечити такий собі захист російськомовного населення, щоб це значило. Також Кремль хоче скасування деяких західних санкцій і розв'язання питання своїх заморожених активів. Джерела Reuters зауважили, що Путін готовий укласти мир, але не за будь-яку ціну. Він може воювати роками, попри санкції, економічні труднощі, аби лише показати європейцям: якщо ви не згодні з нашими умовами сьогодні, завтра мир буде ще болючішим.
І тепер, коли обидві сторони сформулювали свої основні умови, настав час планувати наступний раунд мирних переговорів між Києвом та Москвою. Як заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, про продовження діалогу оголосять вже найближчим часом. Він також зазначив, що підтримує проведення наступної зустрічі у Стамбулі, як це було і минулого разу. Дипломат підтвердив, що однією з основних вимог Кремля дійсно залишається повернення нашої держави до нейтрального, позаблокового, без'ядерного статусу. Однак, окрім цього, Росія наполягала на скасуванні, як вони їх назвали, дискримінаційних законів в Україні та продовжуватиме це робити у наступному раунді.